Сьогодні для тебе в цей день особливий вітають тебе твої друзі, рідня. Господь бо дозволив прожити щасливо ці роки земні, це прекрасне життя. Вітаєм тебе з днем народження щиро, бажаємо щастя, здоров'я в житті. Хай Бог збереже та росою, як диво, свої вічні блага явить у тобі.
Сьогодні своїх красивих, мужніх, дорогих, життєвих, прожитих і нажитих, таких славних років відзначає наш прекрасний сьогоднішній іменинник, найкращий чудовий батько, найкращий дідусь, якого сьогодні хочуть дуже привітати всі його рідні. Це вітання ми передаємо в село Голови Верховинського району і вітання для Мегедин Дмитро. Хочу сказати, що наш дуже багатий на дітей, на онуків, і це є саме найбільше, напевно, його найбільша радість, найбільша потіха, найбільше е, досягнення в житті, бо тому що діти, онуки – це все є наше те, заради кого і заради чого ми живемо. І сьогодні для вас, наш дорогий Дмитре, це вітання від усіх ваших рідних. Вітають вас ваші сини Володимир, Василь, Міша, Діма, Іван, Павло, Назар, донечки Галина і Марія, внуки Женя, Віталій, Софія, Роксолана, Рута, Раам, Рувим, Ростик, Ромчик, Рустам, Розочка, Ренета, Даринка, Давид, Христинка, Соломійка, Яник, Домінік, Аніта і Аріна. Я щаслива зачитувати так багато е, красивих імен, а ще знаючи, що це є все ваше. Це є ваше багатство, це є ваше життя, це те, заради кого, заради чого ви живете. Сьогодні вони всі разом хочуть побажати вам привітати свого найкращого дідуся і татуся і побажати вам багато-багато радості в житті, щоб кожен прожитий день був завжди оточений їхньою любов'ю, завжди був насичений щастям, задоволенням, здоров'ям, новими досягненнями, новими мріями, новими якимось бар'єрами, які ви будете переходити, щось досягати, щось здобувати, про щось мріяти і рухатися тільки вперед. Нехай кожен день буде завжди благословенний Богом. Нехай Бог вас завжди оберігає на кожному вашому кроці життя. А тих кроків нехай буде безліч ще на багато-багато років. Нехай здоров'я, любов, радість, щастя не покидають ваш дім. Нехай дім буде оточений і наповнений ласкою Божою, благодаттю, щирістю, веселим сміхом, позитивом, добром, підтримкою рідних, їхнім піклуванням про вас, любов'ю такою, як про яку може мріяти тільки тато та дідусь. Нехай все, що найкраще є на цій землі, завжди е, приходить до вас у дім. Нехай всі дари світу цього не покидають вас. Нехай з вами завжди буде удача, надія, віра і, звичайно, що щасливе майбутнє. А тих днів, як я вже сказала, нехай їх буде дуже-дуже багато, бо так хочуть ваші рідні. Найщиріші вітання, найкращі побажання для найдорожчого передаємо сьогодні в село, як я вже сказала, Голови Верховинського району. Дуже приємно, з великим задоволенням. Вітаємо вас з днем народження, з ювілеєм!
Щиро бажаємо щастя, здоров'я в житті, хай Бог збереже та росою, як диво, свої вічні блага явить у тобі. Вітаєм тебе з днем народження щиро, бажаємо щастя, здоров'я в житті, хай Бог збереже та росою, як диво, свої вічні блага явить у тобі. І хоч на дорозі своїй зустрічаєш невдачі, спокуси і радісні дні, та все ж пам'ятай, що на тебе чекає країна спокою, спасенній душі. Вітаєм тебе з днем народження щиро, бажаємо щастя, здоров'я в житті. Хай Бог збереже та росою, як диво, свої вічні блага явить у тобі. Вітаєм тебе з днем народження щиро, бажаємо щастя, здоров'я в житті. Хай Бог збереже та росою, як диво, свої вічні блага явить у тобі.